Всім привіт, з вами я знову Дейон, і зі мною мій друг CrezyPlay.
Слава Україні! Ага.
І ми сьогодні будемо знімати знову сам, то, ясно.
А чого ти відео не монтуєш? Бо в коментах по-любасу хтось напише.
<laughs> Чітко. Так, де ти є, Максим?
Іванку, чого ти не монтуєш відео?
<laughs> CrezyPlay звати Максим, Макс, мене звати Іван, Ваня, ну та як хочете, говори, Максим, ти де?
Я не знаю.
Я бачу, стій, стій, ти їдеш на такій тачці, стій. І сьогодні будуть, коротше, покатухи, тупо будемо кататися.
О!
Стій, стій.
<laughs>
Короче, Макс, зараз нам тупо кататися.
Що?
Тупо кататися будемо.
Ага, сідай. По окрестностях. Так, ми зараз нагадуємо, в кого склероз, ми зараз в лабу
Так, Дейон. <laughs> Ти сказав, зараз буду.
і їдемо, коротше, до місних. Може, комусь по морді дамо, може ні. Може, комусь пулю пустимо. Не знаю, ми їдемо.
D.L називається твій номер.
Що?
D.L називається.
Ні, я так його не назвав.
А?
Що ж тут танка не можна взяти?
А то бомбане зараз.
Так.
Налево.
Блін, не попав.
<laughs> А ти кусай. <laughs>
Ні, ну чесно, ну це вже в натурі подумав.
А ти
Шпіган.
кусай.
Коротше, тут якось тупо, давай телепортимо. Там, де багато людей. Може, разний.
На ухо вони всі.
На ухо, чекайте, да.
Дріфт і ухо, здається, там є.
Ні.
Чи драг і ухо.
Так.
Драг.
Ні. Мото, то де воно?
Та драг або дріфт, щось типу з них.
На драгу нема, де то ухо, блін?
А, дріфт і standard map. Easy.
Ухо.
Опана. Опана. О, люди.
А давай комусь по морді замочу. Ей,
CrezyPlay і Дейон.
сюда.
Мам.
Я його просто викину. По морді.
Та й довела меня.
<laughs>
На, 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 на. Та не мене, нуби.
Ось.
<laughs> Тихо.
Ось. Дай я його зараз сам уштаю.
Давай.
Дивимося на це уважно.
Адміністратор вирвен на спаун мене. Блін, це адмін!
Дякую тобі.
Це адмін!
Я понял. Тележка, тележка, тележка моя. На, на, на.
Що таке?
Я не знаю, я на спані.
Дрифт зони професіонал. О, дві зони і хард, і давай з-під кей. Ого.
З-під Києва, короче.
Беремо банальні тачки.
Ага. Трошки не в той бік поїхав.
Я теж. Ні, туди треба двом.
От це були покатуш.
Йо!
Палки.
Я вмер. Давай знов тепер.
Так, телепорт. І зараз ми останній раз тепешкаємося, проїдемося. Давай, дріфт зони, Easy і гора Вайнвуд.
А, блін. Який Ванька?
Вайнвуд.
За дрифт зони, хард.
Не hard, а easy.
Давай, це стар. О, погнали. Їдемо по лиси, коротше. Боже, ніфіга не бачу, тим борщі.
<laughs> Це відео буде називатися "Як Макс шукає м'ясо в борщі".
Не м'ясо бараболі.
<laughs> Йолки-палки.
<laughs> А це прям називався крутиться вертиться мою.
Так, о, зараз. Зараз ми трошки затролимо Максима.
Ух ти.
Бом, хедшот!
<laughs> Вертуха, вертуха!
<laughs> І це були покатушки.
Блін, зараз буде попа. Чекай.
Пішов звідси.
Не роби, ну що робиш?
Пішов звідси.
Ну ти дурний. <laughs>
Бляха. І це кінець. Так.
Катушки, да, на.
І всім дякую за просмотр. І всім пока!
Пока. Слава Україні. Героям слава, слава Збройним силам, слава навіки.
І скоро може буде нове відео по GTA 5, буде, може про це кримінальне, про сам кримінальна Росія.
Не поняли, все, йди.
Всім до побачення!
Який сам кримінальний?